Вітаю, друже! Сьогодні хочу поговорити про батончики, які містять в собі білок і проти так звані протеїни, і ось ці коктейлі. В чому різниця? Я подивився, що середня ціна десь біля п'ятдесяти-шістдесяти гривень, те, що більш-менш претендує на якість. А коли я взяв, порахував, скільки коштує порція цих коктейлів супів, це приблизно ті ж шістдесят гривень, якщо купляти одну банку. Якщо купляти набором, трохи дешевше і вигідніше. Але в чому вигода? Німецька якість, напряму поставку, без посередників, які ще накручують пару раз. І в той же час те, що написано на банці, те і є всередині. Тому нам вибирати, ціна питання, кому і чому ми довіряємо. Так, можна зекономити на якійсь дешевому перекусі, а можна отримати реальний комплект мінералів, вітамінів, амінокислот і якісних білків. Запитуйте, і я разом з нашою командою підберемо вам.